Овочі, консервація, крупа і теплий одяг – все це добровольцям, які проходять військову підготовку на одній із баз правого сектору, надали небайдужі конотопці і жителі району. Волонтери кажуть, особливо активно підключилися мешканці сіл. Із розмови дізнаємося, люди готові віддати солдатам найкраще, що мають.
Люди давали, ну, я б так сказав, саме лучше, що в них є. Консервація, так, картошки, ну, овочі, да? Хто давав фрукти, тушонки, сало.
Червоно-чорні розповідають, держава зовсім не звертає уваги на добровольців. Зокрема, хлопці з добровольчого українського корпусу голодні і холодні, обурюються представники правого сектору. За їх словами, донедавна вояки харчувалися мівіною та іншим сухпаєм.
Да, дуже треба продукти, тому що всі зараз везуть на передову, а про те, що де люди займаються, готовляться до цих боїв, то туди ніхто нічого не везе.
Так як нам сказали, на тій неділі з харчуванням навіть картошки не було. Тобто сиділи на якійсь мівіні, там, на сухпайках.
Усі ці продукти вдалося зібрати за лічені дні. До провіанту люди додають і гроші. Благодійники із сільської місцевості готові надавати постійну допомогу, розповідає Віталій Горбик. Тож правий сектор запрошують приїжджати ще. До хвилі волонтерства поступово долучаються нові населені пункти.
Але сказали люди, якщо потрібно, будемо давати кожної неділі, приїжджайте, не стісняйтесь, скажемо, по всьому селу, з других сел вже приїжджайте, хлопці, ми вам їжу дамо, все, що в нас є.
Людей, готових надати продукти, вдосталь, а от з паливом і транспортом у волонтерів гірше. Аби такі посилки потрапляли добровольцям частіше, Конотопський осередок правого сектору просить громаду не стояти осторонь. Посильну допомогу можна залишати ось в такі скриньки. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».